Всім привіт! З вами я, EuropeUA. Сьогодні ми будемо грати One Block M C два крапка один. Але перед тим, як зняти відео, я зайшов е, в, як ви бачите, в Tower Defense симулятор, і мені тут випала Nike, легендарна. Це Colbon Flat, Cooldown, Pumpkin Bomb, Sugar, ууу, стільки речей випало. Все, забираємо. Щоб ви розуміли, дивіться, це мені випало оця ядерна бомба на одну цілу двадцять вісім сотих. одну цілу двадцять вісім сотих. Тикавка на... І оце ще вона випадало. Ну, спочатку тільки напалений удар і метель бомба. Що ти робиш? А давайте зараз подивимося, що робить оця от е, бомбочка. Оця от жовтенька така гарненька. Легендарна, єдинственна. Е, просто одну бомбу високо высокой мощности в указанную область наносит п'ятдесят тисяч урона в точке удара. Уф. Це приблизно одна. Це одна п'ята боса на, ха- на самому тяжкому режимі. Я, до речі, пройшов і отримав цей кейс. Це заходимо в OneBlock. один шістнадцять чотири версія. Ну, я так то граю на самій новій. Але ну, оцей мод на один шістнадцять. Жду моди на один сімнадцять, допустим, на один вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Жду мод One Block на ті моди. На ті версії. Так. Грузись. В общем, включи відео, коли загрузиться. Майнкрафт загрузився. Е, Я тут чуть-чуть пограв. Вчора десь після дев'яти я тут чуть-чуть пограв. Речі я чуть-чуть перемістив, тут поки що ще не прогрузився. Не... В общем, в мене тут ще собака заспавнилась. Вам її не видно, на жаль. Ще декілька разів поздихав. От я достроїв чуть-чуть базу собі. Лаги ще є. А. Ну, як і ви, як я, як ви бачите, тут я помер смерть. двадцять дві години, шість хвилин, шістнадцять секунд. Це було, було... Де це показано? дванадцять нуль восемь. Це, це було вчора, якщо сьогодні ні, чотирнадцять метрів. А тут ще інструменти собі камінь. Ой. Нажав на І.
От я таку штуку зробив, щоб мовити, що вони не могли вийти, я міг би тут дубасити. Але, походу, але тут в мене вже нібито рівень. Який в мене там рівень? Е, Джей. Що нажмемо? О, відкрилось. О, якісь штучки, дрючки, пучки. Э, не надо мне тут карта. Не надо позязя. Все, дякую. О, скринька. Що тут? Кроляча шкура. Мені якраз вона потрібна. Так, яйця. Так, яйця я коровкам дам. На, корови. На два яйця. Ждемо, поки будуть е, ці кісточки для собаки. Копаємо, копаємо, копаємо. Щось ми тут докопаємо. Земля в нас заспавнилась. Беремо в ручки ми лопату і, і спідранимо ми по землі. Кам'яною лопатою. Панилось у нас дерево, спідранимо ми сокирою. Сокирою ми спідранім, спідранім, спідранім. Так, нічого інтересного нема? Нічого. <gasps> Не надо. Так, а це гравій у нас. Гравій. Напевно, мову поміняю тут. Зима Горик. Собака, давай, дубась його. Ох, повезло. Собака. О! Стрела и... Стрела замедления. Замедление на одну секунду ноль вісімдесят п'ять. То есть. Я буду рухатися не з швидкістю один, то есть, а з швидкістю нуль вісімдесят п'ять, то есть чуть-чуть медленніше буду. Ну, нуль цілих п'ятнадцять сотих буду довше ходити. Ну, медленніше. О, залізо. Два заліза. Літо він кучерський лом легко ламається. Ще залізо. Круто, у мене ще в скрині десь одинадцять є. Я вчора переплавив, як грав після дев'яти. Так, відео вже п'ять з половиною хвилин йде. О, золото. От тут справді не знаю, на що воно. Ну, тут якось чуть буде безкорисне. Це золото, я тому добуду кам'яним. Залізо нам обязательно надо.
Так, кістки мені, на жаль, не випали з скелета. На жаль, не випали, да. Я міг би собаку приручити. Е, о! О! Мука. З кісток якраз яка. От зараз оце я оберу. А це ось я поставлю. Е, щоб це мені зараз зробити, треба мені три куска. Ну, то есть три саженця. Лисичка? Ти звідки взялася? Ти мені тут не потрібна. Кишкася. Ля ти криса. А де собака? Ви били мою собаку. Іди сюди, ти тварь така. І тобі теж буде. Тварі. Не походу мою собаку вбили. Тварі. Все, тепер нема в мене собачки. М-м-м. Як же круто, мені повезло. Гнила картошка. Картопелька. Картопелька то гнила. Да не їсти, не їсти. Посадитися. Я випадково з'їв. О! Оця от ядовита картофиш, картопля. Вона десь два відсотки випадає. два відсотки, щоб вона випала. Хай фу. два відсотки, щоб вона випала при збиранні картоплі. два відсотки. Шанс маленький, але воно все одно випадає. Приблизно, приблизно кожні п'ятдесят здобувань. Кожну п'ятдесяту картошку вона буде випадати вам. Так, включи, доки буде наступна стадія. Окей, включи відео, просто, можливо, відео, то світло виключиться через п'ять хвилин, можливо. Все, пока, сокира. Було з тобою добре. А, ні, ще не про... а, а ні, ще не пропало. Э, не надо, не надо, не, не. Зима, зимогой. Зимогей. Ай. Нет, не, э, тварини. Так вони не вийшли, не вийшли. Та я ще нічого не можу, я ще нічого не успіваю зробити.
Нет, сдохните, сдохни, сдохни. А що тут заспавнишся? Стоп. Аж ти тут у мене умреш. Мразь. Все. Мразь померла. Так, а вам я яйце дам. На моїх очах прям виросло дерево. Короче, мені здається, ви зря тут появилися. Так оце некролог, на що воно мені надо. Некрологическая фігня. І... А, тут вже я помер, воно нічого не було тоді. Ось де мої речі. Ми тут десять хвилин йде. Так я ви... я включу йду, якщо світло пропаде. Або не пропаде, окей. Так, світло не виробили, і тут о, я такий прикол заходжу. Хочу зробити кайло і такий прикол. Граніт. Угу. Це що за м- мод такий імбовий? Мод імба. Я можу то з фігні це андезит, діарит. Діарея? Граніта. Робити те, що мені треба. Прикольно. Все мені не потрібно, складуємо. А все інше у верхній. Що то не влазить? Так, блін, єло. А сніжки треба викинути. Це рано чи пізно вони пропадуть. Все, до стадії. Прикольно, то що я так літаю. А тут монстр паті. One, two, three, four, ансо диско, диско паті, диско, диско, ансо паті. Надо їсти, щоб захилитись. Тепер можна і попасти на дирдочку. А вон на паличку. На паличку! Не на паличку. На паличку? На паличку. Собакін! Ти їх убив? Спасибо. Ну, походу, тут треба обсидіан ставити. Якого в мене, до речі, нема. Ось і чому вони тут ламають блоки, мені таке ось от е, питання таке інтересне. Зараз візьмемо косточки, попробуємо собаку приручити.
Все, зараз у нас буде собака друг. Так, ще косточку треба взяти. Все, косточок більше нема. Прямо це. Сніжки. Та-та-та-та-ташка, прокакашиш. Все, йдемо до Собакіна. Собакін. А де Собакін? Де собака? Собака де? Собака-бака. Свинка, це ти її з'їла? Ні? Вот скотины. Э, ладно. Ай. Козочка хрустнула. Попробуємо булигу поставити. Буліга. Кругляк. Беремо цей. І зараз будемо заставляти їх там. One, two, three, four, диско, диско, party, диско, диско. Раз поставили, два поставили, ніфіга ми не поставили, бо я далеко застою. І one, і two, і three, і four, і five, three, four, хи, ха, ху, ху, хи. Four, three, fine, пуна, уна, ху. Ну, це насправді мінус one блок, а то що воно тут, то есть, ламає так чисто дофіга блоків воно ламає. На що це зробили, я не знаю. Реально не знаю. Може, нам не так солодко жилося? М? Ні, ну реально. Стався. А ти ламайся. А ти стався. Окей, на цьому все. Всім пока, з вами був ЄВПА. Ставте подобайки. І всім пока.